Ану, стояти! Історія неслухняного песика. Бен думав, що його песик Бастер найкраща собака у світі. Але мама і тато не були в цьому таки впевнені. Бастер! Бастер їх дуже втомлював. Ох, мені здається, нам потрібен відпочинок, якось сказала мама. Відпочинок! Бен був на сьомому небі від щастя. Аж доки не згадав їхній останній відпочинок. Аф-аф-аф-аф-аф! О, дикі пташки! Аф-аф-аф-аф-аф! Бастер! Е, ні, Бастер залишиться з дідусем, відрізали тато і мама. Але ж дідусь нічого не знає про Бастера, він не знає, що він любить, почав сперечатися Бен. Ну, тоді чому б тобі не написати дідусю записку, сказав тато. Бен подумав, що це хороша ідея, тож знайшов аркуш паперу, олівці і засів писати. Що Бастер любить, коли йому чухають пузьце? Любить собачі бісквіти і арахісове масло. Обожнює спати на татовій подушці. Що Бастер не любить? Грім. Котячі пуки. Сумне кіно, як оце про старого верескуна. Бен взяв Бастера на прогулянку, і тут трапилася білка. А знаєте, що таке білка для Бастера? Це ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. І тоді Бен написав іще одну записку. Не спускати Бастера з повідка, якщо побачиш щось із наступного. Білка, заєць, пташка, собака, автомобіль, лисиця, зірки, місяць, комашки, олені, квітка, шишка, листок, хмарки. Насправді, чим більше Бен думав, тим більше він писав. Ще кілька речей про Бастера. Дати татовий капець, щоб він не погриз ваші. Мій ведмедик, собачі бісквіти, дві, якщо був хорошим, і тільки одну, якщо був поганцем. Так, не забути повідок на прогулянки, дати миску з їжею, відійти, тому що коли він їсть, о, вам не сподобається. Коли слід Бастера помити. Якщо у вас очі сльозяться, коли ви його підійшли погладити, якщо він поміняв колір. Білий, ну, це добренько. Якщо коричневий, ну, теж непогано. А от якщо зелений, негайно до лікаря. Слід вимити Бастера, якщо в гості збирається тітонька Агнес. Ну і коли у Бастера був довгий день.
Підказка, як виглядають сліди Бастера. Ось ця перша, так, це лапка Бастера. Оце ні, це сусідський кіт. Ні, це пташка. Ні, це тато. Де краще Бастера чухати? У порядку переваги. Пузьце, носик, вушка, дупця. Ви занадто сильно обійняли Бастера, якщо він починає задихатися, або його очі вирячуються, видає дивні скрипучі звуки. Або пукає. Які пісні йому співати? Ходить сон коло вікон можна співати, а от пісню «Овечка-бечка, туп-туп-туп, смачну травичку скуп-скуп-скуп» не можна, інакше Бастер відразу збирається ганятися за цією овечкою. На той момент, коли родина спакувала валізи і готова була їхати на відпочинок, Бен написав цілу гору записок. «У мене таке відчуття, що я забув дещо важливе», – сказав Бен дідусю. «Не переживай, якщо згадаєш, напиши мені у листівці», – відповів дідусь. «А тепер їдь, розважайся». Бен пішов попрощатися з Бастером і обійняв його, але обережно, щоб не сильно стискати. Ви ж пам'ятаєте, що буде, якщо Бастера занадто сильно обійняти? Угу. Бастер на прощання сказав «Гав-гав-гав-гав-гав». І хоча Бен гарно розважався на відпочинку, він увесь час згадував, що ж важливе він забув викласти дідусеві у записках. І не втрачав нагоду записати у листівці. Він продовжував записувати, де б він не був – на коні, у човні, на пляжі або навіть під водою. Що Бастер ні за що не повинен їсти? Яєчні шкарлупки, обгортки від цукерок, шоколадки, компост, меблі або арахісове масло прямо із банки. Що сниться Бастеру? Якщо він лежить на спинці і дригає лапками, він ганяється уві сні за білками. В такому випадку його не можна будити, бо він засмутиться. Якщо ж у нього висолоплений язик, то йому сниться їжа. Де Бастер п'є воду? В унітазі, у мисці з водою, у ставочку з рибками.
Але все одно залишалося щось дуже важливе, що Бен забув написати. Коли мама випадково з'їла зіпсований хот-дог і їй було дуже погано, Бен згадав, що він забув написати. Діагностика. Що не так із Бастером? Оце схоже на опік. Оце він закохався. Оце він з'їв іграшкового динозавра, а це, ну, йому просто треба попісяти. А коли одного разу тато зрізав дорогу, щоб побачити знаменитий водоспад, і, звісно ж, повернув не туди, Бен написав іще одну записку. Де шукати Бастера, якщо він загубився? Перевір школу, він може сидіти біля воріт. Заснув під деревом. Або ганяє оленя у парку. Або товчеться біля смітників. Ну, або ганяє листоношу. А потім Бен нарешті згадав, що ж найважливіше він забув написати, і так швидко дописав, як тільки зміг. Найважливіше – небезпека. Ніколи не можна брати Бастера на пошту, він точно знає, звідки приходить листоноша. З любов'ю, Бен. Та листівка запізнилась. Дідусь і Бастер уже були на середині шляху до пошти, щоб забрати посилку. А? Ні, Бастере! Гав, гав, гау, гау, гау. Гав, гау, гау. Ау. І тоді Бастера забанили на пошті. Наказали, щоб ані лапи, ані хвоста його там більше не було. Дідусь подумав, що настав час зайнятися поведінкою Бастера. Тож він почав тренувати Бастера. <clears throat> Бастере, якщо ти мене послухаєш, у мене для тебе є дещо смачненьке. Звісно, Бастер був сама увага. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Це була важка робота. Сидіти, сидіти, сидіти. Дуже важка робота. Хороший хлопчик, а тепер вставай, стояти. Вставай, вставай. Але дідусь знав, що важка робота завжди в результаті винагороджується. Спокійно, спокійно, спокійно.
Спокійно. Чудова робота, Бастере. Коли Бен повернувся із відпочинку додому, дідусь також приготував йому записку. Чим ми тут удвох займалися? Чухали пузьце. Гасали. Багато-прибагато тренувалися. Сидіти. Хороший хлопчик. І, звісно, байдикували і розслаблялися у ванній. І дуже-дуже тужили за тобою. Бен розчулився, не стримався і міцно-приміцно обійняв дідуся і свого улюбленого Бастера. Бастер був на сьомому небі від щастя. На наступні тижні дідусь дав Бену кілька порад, як тренувати Бастера. Ні, Бастере, сидіти. Спокійно, Бастере, білки наші друзі. Ні, стрибати у ванну не можна. Хороший хлопчик. У них так добре усе виходило, що навіть мама погодилась наступного разу узяти Бастера на родинний відпочинок. І тепер він жодного разу не гавкнув і навіть не пукнув у машині. Він взагалі не ганявся за пташками. Він був надзвичайно вихованою собакою. Більшість часу. Бастере! Кінець.